Інтим став рутиною? Чи може зник зовсім? Справа в тому, що інтим – це не механіка чи фізика, чи навіть хімія. Інтим – це синергія душ, це взаємодія енергії. І свою сексуальність, свою інтимність треба вирощувати. В парі вона росте вдвох. Точно так же її можна і похоронити вдвох. Колишні почуття, почуття закоханості, які були на першій стадії розвитку, ви їх не повернете ніяк, тому що закоханість – це складна хімія, і навіть боги пробачають то, що люди творять, поки закохані. Цей період триває там від кількох місяців до потолок 3 років. В середньому це 7 місяців. Тобто так соціологи, психологи нарахували і вивели середнє. А над подальшою сексуальністю і над подальшими стосунками, інтимними в тому числі, в сім'ї треба працювати. А якщо хочете більше довідатись про способи, як підняти інтим в стосунках, підписуйтесь і чекайте на більше відео, яке про це вам розкаже. І як кажуть брати Капранови, кожному воздасться по лайкам його.